Не може бути тут ніхто, лише той, чию скаргу оскаржують, той, хто заявник і суддя. Все, крапка, нас має бути трьох. Але не він, тут має вічка бути. І зараз суддя насправді порушила закон. І я про це обов'язково напишу Вищу кваліфікаційну комісію суддів. Так ось, я спитала у них інформаційним запитом, там же, знаєте, целина, конь не валявся, там ніхто не знає ніколи проекти рішень, щоб хтось побачив. Та про що ви там кажете? Там люди навіть не знають, що таке проекти рішень, навіть почнемо з того. Коли сесія, щоб розпорядження він вивісив за десять днів, та не смішить мої тапки. І, звісно ж, я у нього за, вимагала запитом, дай мені, будь ласка, це, всі рішення земельні, дай мені там всіх своїх депутатів, дай, їх партійну приналежність, освіту, все-все-все, дай мені члена виконкому, виконкому. І хотіла написати величезну-величезну статтю на цілий розворот, як сільради е, ну, працюють по закону про доступ до публічної інформації, що взагалі громада в селі знає. І мала намір, але я це зроблю, я своїх намірів не залишаю, на цілий розворот зроблю все виключно по цій Новодавидовській сільської раді і понесу в село і там роздамо людям. Щоб люди... Так, але тут я йому подала запит як, як, жур...
Ні, ще неділю не такої.
як редактор газети.
Юрій чужий я
Не просто як фізична особа, а запит адресувала як редактор газети.
Добрий день.
Добре?
Добрий день. А суд ще не почався.
Лора, Лора, я вас чекав у п'ятницю, неділю, вже хотів.
А вже перерва, Катерина Яківна.
Дівчата, ходіть сюди.
Вільнова! Чого ви тут робите?
Нічого, нічого.
Чого ви чудите?
Народна рада, Борисівна, Леся.
Молодих народжує, вас
Чого ви чудите?
Мужчини, там станьте. Лариса Вікторівна мала ювілей.
молодих, мала ювілей.
Леся, Саша, ну прошедшим.
Ми все, у нас пора барабану.
Ну вибачте, Катерина Яна сама невідповідальна, я запізнилася. Від імені нашої такої групи підтримки мукачівців ми вас хочемо привітати з вашим прошедшим таким повноліттям. Будьте завжди такою і прикладом для вас.
вісімнадцять.
Ми вчимося з вас.
Піть можна.
Ми вас любимо.
Сказати, що я ошаліла, нічого не сказати.
Все.
Все, піть можна, короче, все, вісімнадцять минут.
Дякую.
Леся, що ж ти, Борисівна, привіт.
Да,
А знаєте, що я вам скажу, мукачівці? Насправді ви самі круті.